Всім привіт! Сьогодні я приготую самий дешевший, але самий смачний рецепт смажених пиріжків із самою дешевою популярною начинкою – це зелена цибуля і яйце. Що нам необхідно? Нам потрібно загалом сімсот грамів борошна, чайна ложка солі, столова ложка цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку, у мене зараз кипить, і двісті п'ятдесят мілілітрів холодної води, тридцять грамів свіжих дріжджів або десять сухих, три столові ложки олії. Що ми зараз робимо? Беремо ємкість і туди з цієї маси беремо три столові ложки борошна, додаємо сіль, цукор, олію і це борошно заваримо кип'ятком і потім додамо холодну воду. Зараз я беру ємкість і з'єдную ці інгредієнти. Ну, ви розумієте, що зараз ми сюди дріжджі не додаємо, тому що буде у нас гаряче. Так, три столові ложки олії, але олію не ховайте, нам потрібно ще, можливо, буде олія, коли ми будемо виробляти наші пиріжки. Так, чекаю, поки закипить вода. двісті п'ятдесят мілілітрів я відміряла. І швиденько виливаю сюди, заварюю. Як клей стала, бачите, яка борошно. Так, ви бачите, що заварилося борошно повністю. І тепер додаю двісті п'ятдесят холодної. Вимішую це все. І висипаю сюди дріжджі. Ми не будемо чекати ніяких тут опар, нічого. Зараз дріжджі розійдуться. Можна отак рукою, щоб ложечка була чистенька. Рукою розводити. Зразу скуштуйте оцю тепленьку масу на смак, на сіль. Нормально. Якраз чайна ложка така гарненька. Якраз нормально. Все. Додаю борошно, половину висипаю більшу, дуже вільну. Тісто у нас буде липке, воно не буде забите. Це не ті бабусині пиріжки, що вимішувалися як паска. Це тісто буде як для біляшів. Тому я кажу, не поспішайте висипати все борошно. Так, додаю ще. Ну нічого, це залишиться те, що виробляти пиріжки. Тісто вимішуємо і трішки з ним попрацюємо. Руки обібрала, ви бачите, я нічого не мию. І те, що я вам казала, зараз я візьму отак олійки, ну десь чайну ложку. І отак ручку змащу і вмішаю. І я думаю, що цього борошна вже достатньо. Тобто десь дві столові ложки борошна в мене залишилось. Краще вже вимішувати тісто саме олійкою. Змащувати руки олійкою.
Тут прийдеться трішки так поперемішувати, як, як будь-яке тісто. Воно почне отут знизу, бачите, відділятися отут починає. Оце так тягаєте тісто. От. Трішки сюди борошна, отак, щоб його сформувати і вже покласти тоді на стойку. Отак. Миска шпателем виймається чиста. І тепер трішки отак з'єднаємо його докупи саме шпателем. Шпатель саме піднімає. Я ж кажу, він коштує копійки, але завдяки шпателю ви можете працювати з будь-яким рідким тістом. Столову ложку більше не потрібно. Змащуємо миску. І тепер тісто вже готове. Отак його на ручку і сюди. Це все шпателем, дивіться, знімаємо. Плівочкою, потім серветкою і в тепленьке місце. Тісто повинно вирости в три рази. І готовимо начинку. Ну що, яйця зварилися. Я взяла п'ять яєць. Ну, отакий пучечок. Ви там дивіться самі, цибулі. Можна додати трішки кропу. Зараз швидко нарізаю яйця. І потрібно трішки вершкового масла, щоб воно було таке м'якеньке. Але я трішки забула про це. Знаєте для чого? Вершкове масло додається в начинку всю, щоб не розпадалося, тому що деякі склеюють рисом. Ну, я рис не люблю, чесно кажучи, в цих виробах, тому присолюємо. Цибульку можна так даже помняти. Перемішуємо. Це м'якеньке масло, але в мене нема м'якенького, у мене з холодильника. М'якеньке масло вмішуєте грамів двадцять, і начинка у вас тоді і соковита, і дуже гарна. Ви знаєте, що я думаю? Я додам зараз сюди ще сиру. Він такий мокренький. О, грамів сто п'ятдесят. О! І оце буде в мене тримати замість масла. Начинка готова, дивіться, яка вона прямо така еластична. У мене сир такий м'якенький, а у вас буде вершкове масло. Але сир дуже гарно, він не кислий і такий смак дуже-дуже такий гарненький. Це готово, дістаю тісто. Тісто зійшло навіть дуже-дуже. А ну зараз. Десь півтори години в мене стояло. Охо-хо. Охо-хо. Дивіться, яке тісто. Навіщо палички? Зараз ви зрозумієте. Так, тут я борошно мені не потрібно поки що. Отут змащую олійкою. Ну, як завжди, все. І тепер дивіться. Отак беру паличками двома і намотую шматочок тіста, які там у мене будуть розміру пиріжки. Отакі. Так? І кидаю сюди. Оп. Далі. Це щоб не перемішувати зайвий раз. Оп. Рука в мене в олійки. І знімаю, і сюди.
Не дуже великі. Ой, вилізло. Отак. Розділяю на кульки тісто. Заготівочки готові. Борошно, яке в мене залишилося, тут, тут я трішечки для того, щоб ви можете качалкою розкачувати, можете вручну. Нам треба такий, як прямокутничок зробити. Ну, мені краще я вручну розтягну. Отак. Воно гарно тягнеться. Вам видно? Так, трішечки треба підняти, бо я далеко від вас стала. Ми таки будемо пальчиками крутити їх. Так, тепер беру начинку. Хоп. Так, побільше начинки. Отак раз, бочечки. Так, два. І отак. І отак завертаю. Можете широкі зробити ці, як ташнотики. Знаєте, раніше з апарата їх називали. Отак. Тут можна так трішки скріпити, а можна не скріпляти. Отакі пиріжочки, отакі, дивіться, тут закрито у нас і тут. І викладаємо отут. Вони трішки у нас повинні будуть підійти. І знову таки не потрібна тут качалка. Отак старайтесь розтягати трішки побільше сюди, щоб більше закрутити. Такий прямокутничок, ну я не знаю, так, зараз я вам скажу. Тут буде п'ять, п'ятнадцять на двадцять, отак. Готові наші пиріжки, дивіться, залишилося тут, ну, одна гарна ложка яйця. А так все у нас пішло. І ось борошно, те, що залишилося, від сімсот грамів. Скріпляла я шовчик і трішки підсипала, коли розкатала. Оце залишок. Тепер розігрівається олія. Олія повинна бути, коли будемо смажити, до половини пиріжка. Якщо у вас фритюр, то ще краще, але в мене фритюру нема, будемо економити олію. Смажити починаємо із першого, який ми з вами перший зробили, він уже підійшов. І так далі, далі, далі. Поки я робила, ці вже, бачите, підійшли, вони вже прямо аж почали розпливатися. Ось. Зараз будемо смажити. Я думаю, на сковорідку по два буду класти і обливати ложечкою. Олійка, я думаю, нагрілася.
Тому що всі пиріжки.
Трішки менше, щоб не горіло. І відправляємо сюди пиріжки. Перший. Дивіться, як вони пухирцями покриваються. Обсмажуємо. Огонь я зробила вогонь повільний, щоб просмажилися всередині. І обсмажуємо. І викладаємо готові пиріжки на тарілочку із паперовим рушничком. Отак прокручуйте. У мене нерівномірно, нерівномірно обсмажується, тому я отак буду крутити. Неначе по центру стоїть, але так, на, на, так надувається, щоб хоч не лопнуло тут де тоненьке.
Що у нас тут іще? О, можна перевернути. О! Тут теж поливайте, отак воно скоріше буде смажиться. Дивіться, яка краса. Дивіться, які вони височезні. Бачите? Оце ташнотики. Трішки вогню додам, щоб не напитували жиру. Я думаю, що вам все зрозуміло. Тарілку, паперові рушнички і готові буду викладати. А ви чекайте, скоро будемо куштувати. Що, все готове. Обов'язково, коли посмажили пиріжки, прикрийте серветочкою, щоб вони стали ще краще. І дивіться, які тошнотики в нас вийшли. Ай. Слинка тече? Всі. Отак, якщо ви зробите, у вас точно такі пиріжки будуть. Так, ну що, давайте скуштуємо тут, що самий перший, оцей, мабуть, що він такий, знаєте, уже трішки холодненький. А, дивіться, яка начинка. М-м-м, ну, звичайно, що в тих ташнотиках стільки начинки не було. А ми ж готуємо для себе. Ну, у нас отут буде тісто побільше, але теж, дивіться, начинка. М-м. Тісто бомба. Просто бомба. Дивіться, воно м'якеньке. М-м. Як смачно, Боже. Любочки мої, ми з вами приготували пиріжки із самою дешевою начинкою. Тісто теж дешеве, але вони дуже-дуже смачні. Чому я називаю ташнотики? Тому що, знаєте, з апарата такі були кругленькі, але не можна порівняти ці пиріжки з тими ташнотиками. Але, але нехай так буде. Обов'язково приготуйте, пригощайте своїх рідних, знайомих, насмажили пиріжків і кликайте до себе в гості. Я вам бажаю здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. Обов'язково поділіться цим рецептом в соцмережі. Він простий, домашній, але дуже смачний. Але саме головне, на повільному вогні, щоб вони просмажилися всередині. Обов'язково, це обов'язкове правило. А поки що ви надумаєте, готувати чи не готувати, пригощайтеся моїми пиріжками із яйцем і цибулею. До побачення, до нових зустрічей!